Маленька країна, перепрошую, дає пізді отакій всій державі. Я для вас безкоштовно проведу ефір, де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз війти в професію майбутнього, бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І що робити? Прокидаєшся в один день і не знаєш, що робити. Ще оця вся ситуація з інфляцією, ви самі зрозуміли, з чим, ми не можу тут називати, бо заблокують. У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас для роботи. І будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро. На зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються. І дивіться, от чого зараз Європа ще не активно там ліквідує Путіна і так далі, бо Путін він так кончений, але він хоч предсказуемый, можна зрозуміти, що він буде робити далі. А якщо його жахнуть і Росію зараз поділити на декілька частей регіонів, там можуть такі дебіли нарисуватися. І в кожному регіоні стоїть якась ядерна установка, робоча чи не робоча, це вопрос. Но зараз хоч якийсь контроль над цим всім є. Понял? От хто там жалується, що Європа нічого не робить там, і так далі. От така ситуація, дуже важка шахматна партія. Я вам скажу, що Україна зараз зробила декілька таких ходів, що просто, ну, Росія в тупике, світ в тупике, їм нема нічого більше робити, як просто сили брати. Да, важкий момент, но інакшого шляху в Україні нема. Ну, або подружитися з Росією, давайте мир, переговори і так далі. І всю жизнь будете українцями, малоросами, і вперед з війною на Європу в першу лінію там в штурмі.